Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Після бурхливого та шаленого тижня стартів, коли ми розпочинаємо багато процесів, після чудової загадкової гри «Магічний кубик» наступає тиша. І на цей тиждень я обираю тільки три процеси, над якими я буду працювати. І вони приймають участь у двох спільниках. Як завжди, в мене все записано, і настав час вам показати. Перший та другий процес приймають участь у спільнику «Моя веселка» разом з Іринкою. І на листопад місяць нам випав синій або блакитний колір. Із синього такого яскравого кольору можна назвати електро або волошковий його. Я розпочала вив'язувати дитячий жилет. І від зеленого маркеру на спицях номер 3 я продовжу його вив'язувати. Понизу в мене йде резинка 1 на 1, попереду буде йти резинка 5 на 1, а от спинка в мене йде просто лицьова гладь. Так, нагадую, з зеленого маркеру я продовжу в'язати цей жилет на цьому тижні. А от з темно-темно-темно <laughs> синього кольору та коричневого кольору я хочу продовжити вив'язувати шкарпетки на спицях трієчка. Темно-синій колір – це укрвовна 80 на 20, 350 метрів на 100 грамів. Коричневий колір – це 90 вовна вівці 10 па, 300 метрів на 100 грамів. У мене вже на першій шкарпетці відв'язана ось резиночка і палянок. Тобто до п'яточки в мене перша шкарпетка готова. Сподіваюсь, буде вдосталь світла для моїх, темних, темних шкарпеток. І ще один процес, який беру з собою цей тиждень, це для спільника рандомні шкарпетки разом з Олею. На цей місяць нам кубики обрали, які шкарпетки в нас вийдуть. І вже після того, як я дізнаюсь, що нам обрали кубики, я вже підбираю пряжу. Для цього місяця я взяла собі в роботу пряжу з такого фіолетового кольору укрвовна 80 на 20, 450 метрів на 100 грамів. Відв'язала вже резинку 1 на 1. По тілу шкарпетці продовжила вив'язувати резинку 3 на 1, п'яточка бумеранг з трьома додатковими рядочками по центру. І ось перша шкарпетка в мене відв'язана до миска. Моє завдання дов'язати цю шкарпетку і продовжувати вив'язувати далі. Вам трішечки почекати, а я пішла в'язати. Доброго недільного ранку, друзі! Сьогодні вже 23 листопада 2025 року. І сьогодні я хочу поділитися з вами, як для мене минув тиждень трьох процесів.
З відключеннями світла, зі змінами графіків роботи. Я вам покажу, що мені вдалося та не вдалося. На цьому тижні всі три процеси приймали участь у двох спільниках. І саме за спільниками я вам і розповім. Як бачите, в мене вже в зошиті записано не тільки тиждень трьох процесів листопаду, а й назви двох спільників «Моя веселка» та «Рандомні шкарпетки». Підемо по спільнику «Моя веселка». Для спільника «Моя веселка» з акрилової пряжі ось такого гарного синього кольору я дов'язала дитячий жилет. У мене було зовсім трошечки відв'язано ось до зеленого маркеру. І від зеленого маркеру я потихеньку дов'язала жилет. Зробила V-образну горловину, обв'язала пройми та горловину резиночкою 1 на 1. Попереду в мене візерунок резинка 5 на 1. Ось. А по спинці звичайна лицьова гладь. Цей жилет ще не попраний, він тільки зі спиць, тому я вам показую, як він є. Резиночку понизу 1 на 1, обв'язку горловини та пройми я робила на спицях 2,5, а саме тіло жилета відв'язувала на спицях номер 3. Також для цього спільника я дов'язала шкарпетки з темно-темно-синьої пряжі. Це основний колір. І прикрасила я коричневою пряжею ці шкарпетки. Вага цих шкарпеток приблизно трохи більше 80 грамів. Точніше, не пам'ятаю, чи 82, чи 83. В'язала я на 48 петлях на спицях номер 3. Відв'язала 10 рядочків резинкою 2 на 2, потім по 3 рядочки кожної смужки. Після коричневої смужки ще 10 рядочків резинкою 2 на 2 основним кольором, потім 20 рядочків лицевою гладдю, звичайна бабусина п'яточка. Після клину підйому я <laughs> дов'язала коричневу пряжу, аби завершилась вона, і зробила стрічкове закриття миска. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Для спільника «Моя веселка» листопад 25-го року в мене вже все готово. Залишилося тільки попрати, сфотографувати та надіслати в чат фото готових робіт. Ще один спільник – це рандомні шкарпетки, де нам Оля за допомогою кубиків рандомно обирає шкарпетки місяця. Треба відв'язати тільки одну пару протягом місяця. На листопад місяць нам кубики обрали такі шкарпетки. Резинка 1 на 1, візерунок шкарпеток резинка і п'ятка бумеранг та мисок лопатка. Це хочу вам показати, що в мене вийшло.
В'язала я ці шкарпетки з укрвовни, 80 вовна 20 па, 450 метрів на 100 грамів, на спицях 2,5, на 56 петель. Я відв'язала резинку ось 1 на 1, 25 рядочків. Потім перейшла на візерунок шкарпеток нерегулярну резиночку 3 на 1. Відв'язала п'ятку бумеранг без клину підйома, але з трьома додатковими рядочками по колу. І зробила закриття миска лопатка, але воно в мене щось не вийшло. Дивилася майстер-клас нашої професори Іринки, навіть, як мені здається, <laughs> здавалося, і шила як треба, але, як бачите, коряві петлі. Ну, не вийшло в мене, ну, не шмогла я. <laughs> Буває таке. Що я можу сказати? Ось цей мисок не для мене. Там, де треба зшивати голкою, ну, не моє. Та ще, як бачите, я дивилася Іринку, вона в'язала, якщо брати 4 спиці, п'ятку на першій, другій спиці, та, звичайно, мисок так робила, а я на четвертій першій, то ще й навпаки посшивала. Тому ці шкарпетки я покажу, вони як в мене вийшли. А потім я розпущу мисок і зроблю, <laughs> і зберу всі петлі, просто голкою стягну. Це не моє зшивати. Ну, в кожного є свої плюси-мінуси, це зшивати це не моє. Так, ну що, сфотографую. Ці шкарпетки в мене вже попрані. Я їх сфотографую, покажу, що вийшло, що не вийшло. Кажу, потім зберу все мисок голочкою, і на цьому шкарпетки будуть готові. Але це ще не все. Але це ще не все. Я не дуже полюбляю виходити обличчям в кадр. У мене такого місця немає, щоб це зручно зробити. Зараз сижу це біля віконечка, але, як бачите, воно трохи відсвічує. Якщо буду крутитися далі, ну, це буде просто звичайний в мене такий робочий простір, де в мене все робиться. От. І тому я дуже рідко виходжу обличчям кадра, або на вулиці, або ось так, біля віконечка, що може трохи засвідчити, а оце мої пальчики можуть <laughs> з'являтися в кадрі. Чому сьогодні я вирішила вийти до вас в кадр? Життя не стоїть на місці. І наша креативна Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані» вирішила розпочати п'ятий сезон спільника «Дівчатка таки дівчатка». Це в нас будуть «Дівчатка таки дівчатка» п'ятий сезон або «Дівчатка таки дівчатка» зима.
Орієнтовно цей проєкт буде тривати з 1 грудня 2025 року до 1 лютого 2026 року. Але в чаті на прохання працюючих людей висунута пропозиція продовжити цей спільник до 28 лютого 2026 року, тобто захватити всі 3 місяці зими. Спільник же ж називається «Дівчатка таки дівчатка зима», та й багато працює в нас. І встигнути виконати все, що запропоновано, дуже важко, тому що на грудень місяць у всіх дуже багато роботи. Це підготування до свят, це підготування подарунків. Що пропонує нам Тамара? Тамара нам, як завжди, пропонує 3 категорії, але вони трішечки змінені. Перша категорія <laughs> взята з обмовочки нашої Лариси з каналу «Різнокольорова мозаїка» «Розпусна магія». Для в'язальниці розпусна магія – це розпустити річ і щось нове відв'язати. Тут нам Тома пропонує відв'язати іграшку або декор, або брелоки, або якийсь невеличкий подарунок комусь із рідних. В мене є речі, які мені треба розпустити і перев'язати, але це плечові вироби, і нічого з них я перев'язувати не буду на інше, бо це конкретно треба змінити трішечки. Перше, це в мене мій светр Полин, який я відв'язала круглою кокеткою, але він вийшов занадто широкий для мене, я неправильно все розрахувала. Тому його треба розпустити, просто зменшити точно, треба збільшити відстань між додаванням петель, і все тоді буде добре. І друга річ, це моя футболка, яка протягом носіння після прання дуже розтягнулася в ширину. Я хочу її розпустити і прив'язати знову футболку. Тому будемо сподіватися, що, можливо, нам організатор Тамара дозволить таке зробити, бо в мене є замовлення на 2 іграшки, але в'язати їх з розпущеної пряжі я не буду. Це іграшки для дитини, бо це маленька дитина, їй ще скоро місяць, <laughs> поки я відв'яжу, поки приїде до неї іграшка, то дитина вже буде трохи доросліша, вже буде сидіти і буде бавитися такими м'якими іграшками. Тому в'язати їх з розпущених речей я не буду. Далі друга номінація.
Ігри дорослих дівчаток або «Зламай мені мозок». Тут треба щось таке зробити. Справа заходимо, зліва виходимо, але повертаємося зверху. Можливо, вийдемо збоку або зверху. Ну, тобто, щось таке накреативити, <laughs> що не зробити не знаю що, але вийде так, я хочу, не знаю як. Ну, тобто, ще я не знаю, що тут ще робити, я ще не придумала. І третя номінація називається «Карколомні фантазії». Тобто ми в'яжемо звичайну річ, але додаємо якусь незвичну деталь саме для цієї речі. Можливо, це буде вишивка, аплікація, жакард, кишенька, все що завгодно, але не в звичному місці. Або не там, де могли ми це бачити. На цю категорію також ще не придумала, що мені робити. Тому я не знаю, як в мене вийде участь, хоча й заявляю про участь у цьому спільнику. Але я не знаю, що в мене вийде в кінечному результаті. Звітувати в цьому спільнику Тамара нам пропонує кожні 2 тижні. Можна робити окремі відео, а можна поєднувати зі своїми влогами і показувати це та додавати наше відео в нашу гілочку до спільноти в телеграм-каналі, де можна приймати участь будь-де, там, де ви прописані. Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток, кущиках. Де вам зручно, там і в'яжіть. Сподіваюсь, що в мене щось вийде, я зможу вам цікаве показати. На цьому, ой, вже сонечко трохи сходить. На цьому я вам кажу до побачення. Бажаю кожному з вас тепла в оселі, тепла в душі, досталь світла, досталь часу для того, щоб щось творити. Творчого вам натхнення, багато-пребагато гарних новин, довгоочікуваних звісток, повідомлень і зустрічей. Це так важливо зустрічатися з тим, кого ви давно бачили, кого ви любите і не можете поруч бути разом. До побачення, друзі! До наступних відео!